Друзі, всім привіт! З вами Володимир. І сьогодні в ремонті, як і обіцяв, інверторний зварювальний апарат КЕНТАВР СВ 250 ТДК форсаж. І принесли його з несправністю, не включається після того, як в працюючому режимі він впав і після того в нього вийшли з ладу якісь елементи. Приходив мені один апарат Ресанта, після падіння в якого вийшли з ладу вихідні транзистори, але там плата знаходиться дуже близько до корпуса, і під час падіння виникла вібрація, і виводи транзисторів закоротили на корпус. Тут же я бачу, що такого бути не може, так що зараз буде огляд плати і будемо шукати причину несправності. І для початку, перед тим як приступити до ремонту, потрібно вичистити даний апарат від пилюки, від всяких металічних ошурків, для того, щоб з платою було приємно працювати. Почистив плату від пилу, наскільки це можливо. І зараз будемо перевіряти, чи немає у нас короткого замикання перед тим, як вмикати все це в мережу. Мультиметр включаємо на режим прозвонки діодів і по виходу дивимося, чи у нас не закорочені діоди, чи їх не пробило. Короткого замикання у нас по діодам немає. І зараз будемо перевіряти також, чи у нас не вибило транзистори по виходу. І у нас є один з пробитих транзисторів. Так, в одному плечі. І зараз перевіримо інше плече. Так, зараз будемо випаювати всі вихідні транзистори. Випаяв одну пару транзисторів і зараз перевіримо, чи вони у нас справні. Один транзистор у нас повністю пробитий. І інший у нас також пробитий. Вийняв повністю плату із корпуса. І зараз покажу, може кому цікаво, як випаюються дані транзистори. От випаюю її за допомогою такого олововідсмоктувача, а також на кінечному етапі такою опльоточкою.
Так що для початку все це змазуємо флюсом. Температуру на станції поставив 460 градусів. Також, якщо ви впевнені, що дані транзистори у вас вийшли з ладу, то можна просто повідкушувати ніжки і по одній ніжці випаювати. Випаяв я ще одну пару транзисторів, і вони також пробиті. Дані транзистори у нас тут маркування FGA 40N65 SMD. І зараз потрібно перевірити нам, чи ще щось у нас не вийшло з ладу, і чи запускається у нас даний апарат, чи у нас є на виводі гейт частота, яка нам потрібна. Так, перед тим як вмикати, потрібно перевірити, чи у нас справні драйвера. Ось у нас плата драйвера. Ніяких тут взривів, нічого підозрілого не видно. І зараз на затворах ми подивимося, які у нас значення. Повинні значення на всіх чотирьох транзисторах бути одинакові приблизно. І бачимо, що короткого замикання у нас тут немає, так що будемо запускати і дивитися, що у нас покаже, які сигнали осцилограф. Так, підключив регулятори, бо без регуляторів ми нічого тут не побачимо. Лампа латер і запускаємо. 80 вольт. Все у нас запустилося. 200 вольт даю на латері.
На латері у нас 200 вольт. І зараз дивимося на осцилограми. Що у нас на затворах? Так, нормально. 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 Так, тут у нас все гаразд. Підготував транзистори. Ніжки транзисторів одів термоусадку і також їх чуть-чуть підігнув. Транзистори встановив на місце, запаяв. Місце пайки покрив прозорим лаком. Плату встановив на місце в корпус. І зараз буде включення лампочка латер. Вмикаємо апарат і 93 вольта. І зварювальний апарат у нас запустився. На виході у нас майже 24 вольта. Вимикаємо лампочку і 222 вольта виходить з латера. І зараз подивимося знову, що у нас на виході.
На виході у нас уже 52,5 вольта. І зараз будемо пробувати, як вона у нас зварює. Ось таке, друзі, сьогодні було невеличке відео по ремонту зварювального апарата СВ 250 ТДК форсаж. Дякую всім за перегляд і до нових відео.